Про соціальні валюти, такі як довіра, поговоримо сьогодні. Дехто вважає, що цінністю є виключно долари, євро, можливо, біткоін. І вони завжди допоможуть у будь-якій ситуації. Одначе давайте подивимось на оцей ось кейс, і ми помітимо, що гроші вже не вирішують. Більше того, не вирішують навіть зв'язки, а вирішує публічна довіра. Так, звичайно, певною мірою можна закупити різного роду новин про себе як про людину із високими моральними аспектами. Одначе це буде фальшива валюта довіри. А от справжня валюта довіра, вона про майбутнє. Гроші знецінюються, впізнаваність також, а довіра залишиться.